Будемо маринувати нашу рібку. Дивіться, беремо сіль, оливкову олію беремо, травки. Можна просто перець, можна суміш, як хочете. Також додаємо вино сухе біле. Бережно втираємо, можна сказати, масажуємо, залишаємо на мариновку. Так само окремо я хочу замаринувати рибку сарпа. Бачите, яка срібляста, в смужечку жовту. Я її почистила швиденько. Зараз замаринуємо, теж будемо запікати. Коли рибка буде готова, полийте соком лимончика. Буде дуже смачно.